Цікаве спостереження. Е, зараз час від часу запускаю прямі ефіри, ну я там себе показую дошку просто. Цікаво е, читати коментарі е, від різних людей. Але взагалі дуже дивно е, чути або бачити думку, що я так розумію, що люди живуть в рожевому світі, в рожевих окулярах. Е, я розумію, що із фільмів у вас склалось враження, що вчитель на уроці заходить, діти замовкають і вони працюють. А вчитель розповідає, і діти внімають всьому, що він розповідає. Але, скажіть, будь ласка, шести-семирічна, восьмирічна дитина, коли їх двадцять і більше, навіть п'ятнадцять і більше, я вам хочу сказати, вони не можуть е, постійно на одного і того ж самого вчителя е, ось так реагувати. Ну, це буде ненормально, тому що діти приходять з дому, у них купа якихось емоцій, розповідей. Вони сидять і під час уроку у них щось згадується постійно. І хочеться сказати, а хтось дурницю скаже, а хочеться з цього дурника, як вони вважають, посміятись. І так далі. І після цього у нас часто, що вчителі кажуть, що я не можу нормально вичитати дітям матеріал. Або вдома діти кажуть, а він там мені, або вона нам, там класу, або там декілька дітей, ми за них там не довчили, тому що вони там погано себе поводили. Не буду розповідати про можливі варіанти, але постійно щось ось так відбувається. І якщо не реагувати і не просити заспокоїтись, а іноді просто сказати, скажеш на перерви, е, якщо даш дитині виговоритися, ти не даш матеріал, тому що є надзадача у нас на уроці – дати навчальний матеріал. І тому треба заспокоювати, і тому сказати, сядь мовчки, попросити, тому що хтось все одно, а я хочу сказати, а я, у мене було, я хочу сказати, я хочу сказати. Ну, декілька разів я цю дитину послухала, я хочу сказати, що у мене дядя там вчора десь там він їздив. І так далі. Тобто це все, що він хоче сказати. Це взагалі ніяк не стосується матеріалу. Без цього дитина доживе спокійно до кінця уроку і нічого термінового. І так дев'яносто дев'ять відсотків.
Е, тому не може бути на уроці повністю благосної тиші, і вчитель, коли сидить, діти сидять і всі працюють. Такого не буває. Робочий процес – це завжди і якийсь шум, і вчителю треба голосніше іноді звертатися, і час від часу голосніше для того, щоб почули всі. Тому що я, якщо тихо скажу щось, то ті, хто поряд сидять, почують, а ті, хто е, далі сидять або трошки відволіклися, вони взагалі не зрозуміють, що вчитель щось сказав. Тому треба е, постійно, постійно моніторити рівень шуму, рівень поведінки і теж на все відволікатися. І не давати цьому розростися у безлад, щоб воно не завадило вичитати урок. Тому зараз уроки, та й раніше, вони проходили так. Якщо ви знаєте тих, у кого постійно завжди вчитель подивився і діти слухають його, не знаю, я таких іноді бачила, але це там, де діти панічно боялись вчительку або вчителя. І все. Але це вважаю, що ненормальним. А як вважаєте ви?